Усім привіт! Показуємо вам нову лагенарію, яка називається Цукка. Це лагенарія гігант, вона має дуже великі плоди вагою п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Подивіться на фоні Мілани, які вони великі. Покажи ручкою. Ось бачите, вони просто величезні. Ну, я вам так скажу, що камера не передає того розміру. Якось навіть вона на камері зменшує, але вживу, коли дивишся, вони дуже великі. Виростити таку лагенарію нескладно. В нашому кліматі вона дуже добре росте. І насіння можна придбати в нас, в нашому інтернет-магазині помідорки крапка ком крапка ю а. Силочка на магазин в описі до цього відео. Переходьте, замовляйте цю лагенарію і багато різного іншого насіння від помідорів до таких екзотичних рослин, як лагенарія. Росте вона прекрасно, агротехніка, як звичайних гарбузів, можна пускати на опору, щоб альтанку заплела, по забору плететься, по дереву плететься, а також по, просто по землі. Ми в цьому році вирощували її по землі, як гарбуз, і маємо ось такі дуже великі плоди. Цей сорт можна споживати в їжу, молоді плоди використовуються як кабачок, можна жарити, запікати на грильові. Багато різних рецептів, вона дуже смачна, дещо схожа на кабачок, але має свій такий дуже цікавий смак. Тому, якщо ви ще не пробували лагенарію, обов'язково посадіть та виростіть. Мілан, ти любиш лагенарію? Да, Мілана любить ікру з лагенарії намазувати на хліб та смакувати. Ну і також е, дуже смачна вона е, запечена на грилеві. Всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А ще краще замовляйте насіння.